Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. І сьогодні я вирішила підібрати аромати для вечірніх виходів. Чи то у театр, чи то у музей, у кінотеатр, у виставкову залу, на тематичні вечірки, для того, щоб зустрітися зі своїми друзями, щоб провести гарно час. І супутником, звісно, що виступає аромат для парфзахоплених. І я почну з темного аромату. В своєму флаконі він виглядає дуже ошатно. Це Coco Noir від Chanel. І саме одразу цей аромат спав мені на думку, коли я подумала про вечірні виходи, тому що осінь – це та пора, коли темніє раніше і вже після п'ятої можна кудись завітати. І Coco Noir для мене це аромат атмосфера, аромат, в якому нібито життя здається трішечки інакшим. Поза тим, що тут є і прянощі, і такі гострі, достатньо терпкі квіткові акорди. В цьому ароматі ще й є така димна цівка, вона мені інколи нагадує якісь ладанні акорди, але це нібито ладан не зовсім церковний, а в який додали ще й трішечки і тих самих спецій, і ноту гвоздики, і, мабуть, дрібку і перцю, який я тут почала відчувати нещодавно, при тому ж перець чилі з таким характерним присмаком. Аромат міцний, одним словом, але в ароматі є ще така характерна ознака, що з ним комфортно і навіть в літню спеку. Власне, вперше я з ними познайомилась, і була спека понад 40 градусів, і я була при надії, і він мене причарував. З тих пір ці чари мене не відпускають. Користуюсь ним не надто часто, а за тієї нагоди саме той вечір хотіла б запам'ятати, і я його ставлю зовсім трішки. Це флакон 35 мл, його абсолютно достатньо на великий проміжок часу. І саме такі аромати, звісно, потребують дозування. Це аромат атмосфера, аромат, який може розповісти про людину більше, аніж вона своїми словами.
Дещо подібні емоції у мене викликають аромати від Amouage. Зокрема, Epic – це темно-зелений флакон, аромат про меланхолію. І, мабуть, що якби ми віднайшли квітку папороті, хто зна, можливо, вона б мала аромат, який я відчуваю з флакону. Це також спеції, але спеції вже трішечки м'якші. Тут є кориця, духмяна, запашна, яка стелиться поміж пелюстками троянди. І троянда відчувається одразу з пульверизатора, потім вона нібито прихована під тим шаром спецій. Окрім кориці, тут є ще також пом'якшений сандал. Він такий кремовий, нібито пахне доглядовими засобами для мене. І вже потім розквітають троянди. В цьому ароматі я також відчуваю ще й свіжість зелені, нібито аромат освіжає у літню спеку і аромат зігріває у прохолодні осінньо-зимові вечори. І аромат Epic, мабуть, що, враховуючи його ошатне вбрання, можна було б і одягнути на себе, коли відвідуємо театр, і, мабуть, що коли ми відвідуємо літературні вечори. У ароматі Paloma Picasso також достатня кількість спецій і своєрідний сюрреалізм. І впізнаваний флакон, який є улюбленим, я знаю, у багатьох парфумерних поціновувачів вже не один десяток років. І батько Паломи Пікассо, Пабло Пікассо, був художником. І цей аромат нібито пахне художньою майстернею або художньою залою, в якій висять картини, трішечки олійної фарби, трішечки деревини від рами чи від пензлика, трішечки тканин, які замащені фарбою, і, мабуть, трішечки якоїсь тваринності, тому що є у натуральних пензликах той ефект, такий, нібито ми водимо пензликом по шкірі, і цей аромат лишається на ній. В ароматі є характерна тілесність, є характерна пудровість, чи то за рахунок фіалок, ірисів, мімози. І є коріандр, який лоскоче ніс. Трішечки відсторонений аромат, можливо, навіть прохолодний, але це йому навіть пасує, без запаморочливого шлейфа. Він не переходить межу, він залишається зі мною на достатньо тривалий час. Його стійкість на волосі, особливо коли потрапить ще на верхній одяг, може лишитися до наступного сезону. Подобається мені, в особливі моменти ним користуюсь. Також аромат не на щодень, а для особливих виходів.
Наступний аромат звучить достатньо мінорно для мене. Він ідеальний для осінньої пори. І саме його я підбирала для героїні твору Панаса Мирного у своїй літературній добірці. Залишу в описі під відео на нього посилання. І в ароматі достатня кількість хвої, яка спочатку мене освіжала, причарувала, охолоджувала. Він був такий ментолово-пекучий, запальний. А потім в якийсь момент цей аромат настоявся, і я почала в ньому відчувати дьоготь. В ньому достатня кількість деревини, і вона трішечки навіть зашкарубіла, і нібито той дьоготь загустів і перетворився у шкіру. Цієї шкіри тут достатньо багато, вона ще й підперчена і трішечки підсмалена. І з цим ароматом я б пішла, мабуть, що у якийсь бар, в якому збираються творчі особистості по інтересах, і ці люди досить незвичні. Їх, можливо, важко зустріти у повсякденному житті, просто на вулицях, а у таких тематичних закладах, музичних, не виключно, можна познайомитись з дуже цікавими людьми, які потім стануть для тебе вірними приятелями. З наступним ароматом я б відвідала модну галерею з одноіменною назвою «Галерея від Milano Fragrance». І галереї відвідують абсолютно різноманітні люди, і аромат пахне багатошарово і різнобарвно. Від кави до насіння моркви. Так, у галереї ми можемо посмакувати кавою, бажано еспресо, разом з тістечком. Тут є фруктовий блок і характерна борошняність, як від тістечок макаронс. Також тут є трішки спецій, трішки квітів, нібито мазки на незакінченій картині, на яку ми дивимося, вдивляємось і не здогадуємось, що в цієї картини ще буде завершений фінал. Аромат, який для мене справді пахне якимись натхненними людьми, які нібито відрізняються від простих смертних. Я маю на увазі себе, заземлену людину, а ось нібито завдяки аромату, за допомогою аромату ми можемо доторкнутися до цього прекрасного. Я не вмію гарно малювати і завжди захоплююсь тими людьми, які досягають успіхів саме завдяки своїм творчим здібностям. І галерея такий аромат, водночас нібито зрозумілий, але нібито невловимий. У ньому не така достатньо висока стійкість, як на мене, і не надто великий шлейф, але тих впевнених 2-3 години, коли я його відчуваю з себе, дуже ось такий вихор цих парфумерних емоцій зі мною відбувається. За це я і ціную парфумерію, тому що саме завдяки парфумерії ми відкриваємо в собі якісь нові огранки і можемо навіть відшукати щось нове, щось незвідане. Наступний аромат для відвідин театру, як на мене. Коли ми одягаємо оксамитові сукні, можемо собі дозволити навіть діаманти і нібито флакон, як діамантові огранки. Пантера від Cartier – це аромат про щось недоторкане. Можливо, саме так пахне сценічний одяг. В цьому ароматі є трішечки якоїсь шурхуватості цього пилу, залаштунків за рахунок османтусу та абрикосової шкірки. Це фруктовий шипр, це аромат, який трішечки похколює, тут достатня кількість дубового моху. Восени він прекрасно розкривається, йому потрібен простір. Аромат трішечки солодкавий, трішечки гіркуватий, трішечки прохолодний і водночас може зігріти. В залежності від настрою, на мою думку, він розкривається по-різному, в різну погоду шипри особливо розкриваються також інакше. І це аромат, який достатньо довго я на себе приміряла. І вже незважаючи на те, що така велика кількість фланкерів і велику кількість шанувальників має цей аромат, нарешті він підкорився мені, і зараз я з великою насолодою його на себе наношу і просто шаленію від нього, тому що ось цю осінню прохолоду він розкривається найрозкішніше. Наступний аромат я б одягнула на масштабний концерт світової зірки у велику концертну залу, або, можливо, це концерт під відкритим небом. І, швидше за все, якби я зараз йшла на концерт Pink, то його б обов'язково на себе одягнула. Рідина рожевого кольору. Свого часу на концерт співачки Pink я одягала аромат Miracle від Lancome, також рожевого кольору. І Цьому аромату потрібно багато простору. Він гучний, він солодкаво, фруктово, медово, нібито сік, який перетворюється вже на підгущений джем. Тут є і п'янка тубероза, тут є і вершкова гарденія, тут є і також ті ж самі солодкі фрукти. Відчуваю тут навіть апельсин, відчуваю навіть, можливо, у стані желе і той самий мандарин. І також тут є соковита грушка. І все це з великою достатньою кількістю ванілі. І аромат набирає обертів. Знаю, що вже є кілька версій, і Essence, і версія Intense, і флоральна версія. Знаю, що багато поціновувачів, такий геометричний флакон, незвичайний. І він якраз втрапив у таку хвилю популярності саме туберозних ароматів, тому що, як на мене, на Prada Paradoxe також схожий і My Way від Giorgio Armani, і щось подібне також є у звучанні у L'Interdit від Givenchy. Ці аромати мені також подобаються саме своєю ось цією квітковістю і саме такою широкою парфумерною душою. Їх чутно, вони не залишаються непоміченими і вони компліментарні. Наступний аромат я б одягнула для якоїсь нестандартної ситуації, для, можливо, якогось несподіваного концерту, на який вас запросили, а ви не знаєте, чого очікувати. Або для любителів екстриму. Vengeance Extreme від Juliette Has A Gun. В ароматі відчувається прохолода і тепло водночас. Тут прохолода від пачулі, ідеальна комбінація пачулі з трояндою. Досить часто вони зустрічаються в парі в парфумерних композиціях. І холодком віддає тут навіть якоюсь металевістю бринюча лаванда одразу в старті. Додаткової прохолоди додає ще і молекулярність, що характерно для ароматів Juliette Has A Gun, і дещо згодом, коли аромат всідається, розігрівається на шкірі, розслабляється і починає шелестіти тією розкішною оксамитовою пишною трояндою, яку вмочили у вино або в якийсь лікер. Дуже атмосферний, і він пахне для мене такими тематичними закладами з камерною обстановкою або ламповим концертом. Якби ось зараз я знову потрапила на концерт Хью Лорі, я б його обов'язково на себе одягнула. І аромат в такому темному монументальному флаконі може пахнути навіть інколи і ніжно. Саме у прохолодні дні в ньому відчувається така тендітність і аромат, який викликає зацікавленість. Juliette Has a Gun і стійкість, шлейфовість вам забезпечені, особливо це моя улюблена версія Vengeance Extreme. Вона дещо відрізняється від звичайної леді помсти. Все-таки ця глибше для мене звучить, можливо, навіть якось розкішніше і релаксуюче. Наступний аромат справді вечірній, тому що у ньому є нота шампанського, яке можна собі дозволити, можливо, в п'ятницю ввечері, після роботи, Домроса від Les Liquids Imaginaire. І на аромат я звернула увагу завдяки заглядачам, які в коментарях мені радили познайомитися. І аромат дійсно цікавий. Він дещо перегукується із рожевою молекулою від Zarko Parfum. Там також є шампанське, а це для мене шампанське з фруктами. Зокрема, з грушкою, яка підсолоджує. І тут є цікава нота помело. І пахне він якраз не серцевиною помело, а саме шкірочкою, яку ми зрізаємо ножем, вона достатньо товста. І поки ми дійдемо до тієї серцевини, ми вдосталь її наслухаємось, принюхаємося до неї. Аромат такий розслабляючий, він теплий, можливо, може комусь здаватися не зовсім серйозним, але з ним весело. От одним словом, це веселий аромат, з яким приємно проводити також вечори, і він легенько, нібито той хміль, вдарить в голову і потім мовчки сходить. І від цього аромату може не боліти голова на наступний день, тому що він не надто стійкий, як мені здається, і поки ви повертаєтесь додому, він вже злітає і, власне, можливо, і для таких алкогольних ароматів це і є плюсом, тому що вони можуть інколи навіть і набридати, от Домроса не набридає ніколи. А наостанок про аромат з моєю улюбленою квіткою Iris Malika від Chopard.
І саме цей аромат я б одягнула на зустріч зі своїми близькими серцю людьми або з близькими приятелями. Аромат пахне дружніми обіймами. Він тактильний, злегка солодкуватий, він пахне тим оксамитовим ірисом, який дещо згодом підгущується завдяки фруктовим нотам і стає навіть кремовим, таким помадним. Можливо, він пахне тими тістечками, які ми замовляємо і можемо покуштувати з однієї тарілки. Трішечки перчику, трішечки інтриги і таке суцільне тепло та розслабляючий ефект. І саме цим ароматом я закінчила сьогоднішню добірку. Діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати для вас є вечірніми, особливими, з якими ароматами ви відвідуєте ті чи інші заклади. Дякую за вашу увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. На сьогодні все. І до скорих зустрічей. Бувайте!